Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, а поки що і на Теті, на 1+1 Україна і, власне, в YouTube вже з нами на зв'язку Пітер Кузик.
Пітер, yeah.
Пітер Кузик. Наш черговий кореспондент. Знаєш, ми сьогодні вже спускалися до бомбосховищ, да, до укриттів, і фактично Пітер організував свій рейд бомбосховищами, але паркінгами. Тому що зараз просто шалений, неймовірний попит на них, зокрема в столиці. Всі хочуть купити, знаєш, щоб мати таку, знаєш, сейф-нірку, таку безпечну місцину.
Хоча, слухай, Оленко, часто це ж буває абсолютно така ілюзія абсолютно, тому що паркінги не завжди бувають бомбосховищами, а бомбосховища не завжди паркінгами.
Це залежить, так.
Абсолютно, depends on, як кажуть наші британські друзі, да? Тому що інколи паркінг буває не на мінус першому поверсі, а на горі. А якщо навіть на мінус першому поверсі, то це може бути просто братська могила, тому що там як картковий будиночок складається будиночок.
На рівні.
А Пітер все досліджував. Пітер, where are you now? Please, welcome.
Do you have a parking spot already? В тебе вже є місцина?
Вітаю, друзі, ще раз.
Паркомісце знайшов?
Почни з автівки, я думаю, да.
Так, я зараз в одному із житлових комплексів, а саме в підземному паркінгу, який розташований прямо під житловим будинком. І, звісно, називати його не буду з міркувань безпеки. Хочу сказати, що от ранок тут є, можна побачити кілька вільних місць, де немає автомобілів, але це вже їхні власники виїхали вранці по справах. І, як сказали мені в адміністрації цього житлового комплексу, що за останні тижні тут викупили чи взяли в оренду останні кілька вільних місць, які тут були. Це дійсно підтверджує те, що зростає попит на те, щоб можна було безпечно зберігати свою машину. І ще одним підтвердженням є те, що я прочитав особисто в своєму чаті свого будинку, де я мешкаю, там мешканці між собою спілкуються, і останнім часом дуже багато повідомлень, де люди запитують одне одного, чи хтось не здає в оренду, чи не продає місця на підземному паркінгу, який теж під житловим. І ось можна також подивитися на криву, як зріс попит в останні тижні. За даними аналітичного центру одного із маркетплейсів з нерухомості, шукають підземні паркінги зараз майже вдвічі частіше. Якщо брати всю Україну, то найбільше, звісно, шукають парковки під землею для автомобілів в Києві. В інших великих містах особливих коливань зараз не спостерігається. Ну, які ж ціни? В столиці вартість оренди місця для машини подекуди сягає такої суми, як орендувати на місяць квартиру. Ось як цю тенденцію описують аналітики.
Вартість оренди одного паркомісця виросла в столиці на 27%. Це станом на 3 січня навіть до порівняння до грудня. Тобто ця тенденція, вона і продовжується. І там середня ціна паркомісця в Києві – це десь 4300 гривень. Наприкінці грудня піднявся попит на купівлю паркомісць, ціна зросла на 18%. Середня сягає 29 тисяч доларів.
Ну, звісно, зрозуміло, що зростають ціни і зростає активність, тому що люди хочуть зберегти свої автомобілі. От саме тут, де я перебуваю, як мені розповіли, навіть якщо буде пряме влучання ракет в житловий будинок, то він не завалиться і, зокрема, сюди в паркінг нічого не впаде, тому що він побудований вже за сучасними стандартами. І аналітики ринку бачать дві причини того, що зараз почав зростати попит на місця в підземних паркінгах. З однієї сторони, це сезонність, звісно, взимку краще, якщо машина буде стояти в теплі, а не на морозі. І друга причина – це дійсно часті прильоти, які зараз маємо в Києві. На машину банально може впасти навіть осколок чи уламок ракети або дрона. Не обов'язково, що буде пряме попадання в автомобіль. Якщо скласти, наприклад, помісячну плату за рік, за паркування, то сума набігає приблизно така, як застрахувати машину по повному каску. А ось що покриває ця страховка, чи покриває вона пошкодження чи знищення, повне знищення автомобіля, і якщо в машину щось потрапить, чи її обстріляють, і ось як це пояснює керівник страхової компанії на прикладі пакету КАСКО.
Додаткова опція включає в себе ліміт 10% від страхової суми. Якщо повний автомобіль повністю знешкоджено, то це не покривається. Діє Україна, крім тимчасово окупованих територій, а також Харківської, Запорозької, Херсонської та Миколаївських областей. Середня вартість пакету КАСКО буде коштувати біля 36-40 тисяч гривень за рік.
Отже, ми бачимо, що автовласники мають альтернативу або шукати собі місця у підземних паркінгах, або брати страхування автомобіля. І, звісно, ви чули, яким буде покриття. І хочеться, звісно, бути оптимістом і вірити в те, що ризиків для нас і для наших автомобілів буде ставати все менше. Ось такі новини із цієї теми. Я з вами не прощаюся, далі вирушаю до Київського зоопарку. Наступне вімкнення буде про символ цього року. Там відкрили експозицію з унікальними домашніми кроликами, і про них більше розкажу вже о 10-й. Вам слово.
Петь, спасибі. Головне, не будь у шубі, як ця Юлія Чичеріна у цьому. Пам'ятай, пам'ятай, да, що до звірів треба приходити з повагою величезною.
Кролячий.
Чекаємо наступне включення. Але ти знаєш, що ця казка, про яку ти казав, вона дійсно покриває, це прикольне нововведення і класно, і спасибі за те, що ти розказав, але часто ж всі в паркінг йдуть досипати у своїх автівках. Я сам це бачив, коли люди приходили, да там каска вже не допоможе.
Це правда.
Ну, <laughs>
Слухай, ну насправді мене Петя шокував, тому що 20 тисяч, 29 тисяч доларів за паркінг. Ну, я думаю, що це too much. В Черкасах можна квартиру купити, знаєш, за ці гроші.
та це, ну, це божевілля якесь абсолютно.
Це взагалі просто.
Знаєте, от ми теж сперечалися паралельно Петю слухали, що це попит і пропозиція, або це, знаєте, є таке гарне українське інтернаціональне слово. Я думаю, що його навіть англійці зрозуміють, з англійським акцентом. Жлобство, де жлобство? От, воно і так і є. Знаєте, коли хочеться просто наваритися, нагрітися, да, і, ну, і потім розводять руками, попит, кажуть.
Нагрітися, нагрітися.
Ну, слухайте, попит і пропозиція – це певна пропорція. Коли ти виходиш за неї вже здоровий глузд, то вже то його це його, знаєте.
Слухай, але з іншого боку, хочеться вберегти свою автівку. Я пам'ятаю той випадок, пам'ятаєш, коли в столиці на 13-му поверхі, до речі, там недалеко від тебе, твої сусіди, там зірвався гелевий акумулятор, було коротке замикання, але була такий вибух фактично, що постраждала автівка, яка була припаркована на першому поверсі, а вибух стався на 13-му.
А, було таке, так. Угу. Угу.
Розумієш, тут навіть приліту фактично не потрібно.
Ну і ми, слухай, до наш паркінг же там кількаповерховий, мовно кажучи, і на першому поверсі паркінг біля мого дому, там люди перепарковують автівки під час сигналу тривоги, ховають подалі від вікон, щоб туди вглиб, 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 щоб ніяке таке, ну, якщо раптом що, та нічого не сталося.
Ховають, так? Нашестя, bad luck це називається.
Угу. Bad luck, да.
Absolutely.
Тому вони страхують. Як, до речі, страхування? Insurance, о, да.
Insurance.
От, ну, все, поїхали далі. У сніданку ми ваша точка опори.